Всім привіт! Показую сьогодні пісню «Бог небесних сил» на гітарі. В першу чергу хочу показати такий каподастер, скорочений або короткий каподастер. Бачите, він перекриває тільки три струни на гітарі. В даному випадку ставимо на другий, на другий лад. І виходить у нас акорд мі сус чотири, мі чотири. Бачите, його можна по-різному ставити, можете експериментувати, але в даному випадку будемо грати в мі мажорі. І що у нас виходить? В принципі, багато акордів ре мажору підходять на цей каподастер, тобто, наприклад, цей ре сус два можна використати. І в даному випадку виходить у нас просто чисте мі. Так, можна звичайне ре взяти. Бачите, таке широке звучання, ось бас. Та, граємо всі шість струн. Це те, що відрізняється від ре мажору. Бачите, в ре мажорі ми звикли, що тільки з четвертої струни граємо. А тут у нас виникає вже бас, мі, тобто ми вже можемо повністю грати всі шість струн. Якщо ви не можете такий каподастер знайти, то, в принципі, можна використати такий звичайний каподастер і просто його розвернути. Да, тобто не цією стороною, а, а цією зворотньою. Ось. Так само перекриває воно три струни. І такий самий ефект. І так, пісня «Бог небесних сил». Починаємо з такого вступу. Так, починаємо з, з цього відкритого ре. Відкритого. Це мі у нас, але схоже на ре два. Так. І потім ми додаємо, додаємо першу струну. Так. Після бою, да? Тут після бою притискаю сильно цим третім пальцем. Потім наступний акорд. Такий трохи дивний акорд. В принципі, у нас, ну, в принципі, виходить якийсь мі септ. Потім теж після бою притискаємо теж на першу струну вже другий лад.
І назад забираємо. Далі акорд фа дієз мінор. Це теж такий цікавий акорд фа дієзу, бо у нас тут всі відкриті струни, то виходить, що у нас ноти фа дієз мінору, в принципі, тільки внизу. Да? Тому треба більше акценту на них робити і так легенько по цих верхніх струнах грати. Потім ля, сі. Просто пересовуємо те, що з фа дієз мінору. Бачите, тут де фа дієз мінор, до речі, мене бас, це, в принципі, це другий лад, це там, де каподастр, але він у мене відкритий, то я можу взяти, взяти пальцем фа дієз. Потім пересовуємо просто все на п'ятий лад і на, потім на сьомий. Це у нас типу ля і сі. І це такий вступ. Далі куплет. З таким каподастром ми можемо грати акорди, до яких ми звикли, оці акорди мі. А, це відкрите мі, що тут ми маємо. Є оці ще акорди сі, до дієз мінор, ля. І саме такі акорди ми використовуємо в цій пісні в куплеті. Бог небесних сил, всемогутній цар, справедливий. Оце фа дієз знову. Правдивий. І це якби на соль дієз, бас соль дієз. Шукаю я твою милість і любов, покрий мене знову. Так, і потім приспів дуже схожий на вступ, але вже без, без цих нот на першій, на першій струні. Так? Тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, вступ.
Бог небесних сил, всемогутній Цар, справедливий, правдивий, шукаю я твою милість і любов, покрий мене знову, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе.